Крила ліна Костенко. А й правда: крила, тим, ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Цьому, напевно правда пташина? А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди чесноти і довір'я, у кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.